П'ятдесятниця – великий праздник. Саме на П'ятдесятницю родилася Церква Христова, котра запалила серця і апостолів, і наші. І де би люди наші не були, у далекій Америці пішло туди 600 тисяч наших русинов, а половина або більше половини вернулася з Америки православними. Бо в Австро-Венгрії переслідували православних, ходили та били нагайками, пендриками за віру православну. Пішли люди наші в Європу. Вони організовуються в общини православні, моляться. Господь дарує нашим людям пламенення огня. І наша задача – не загасити огонь нашої віри, а бути саме такими, бо потім то огоньок передамо нашим дітям, внукам, а віруємо на страшному суді, котрі самі пламеніють, котрі дітей запалили вірою, такі й будуть пламеніючі і наслідники Царства Божого. Отців наших поздравляю з праздником. Слава Богу, ми трудимося як єдин організм. Хочу вам відкрити не секрет, а то, що нам посилають кожний день, а у неділю і праздники по 3000 імен за здоров'я і за упокой по інтернету. 3000 імен. І то священники старательно за кожного чоловіка 3000 отих частичок вони мають. Обично, коли є павзочка, отцу Константину молодому направляємо до жертвенника, щоб поминати. Ми ведь добре знаємо, що мільйони людей поїхали із рідної землі. У них не є можливості піти до церкви, попросити помолитися за здоров'я дітей або за упокой їх батьків. А ми їм таку можливість дали. Можуть спокійно писати імена без всяких грошей, свободно. Боже, прийми труди наших священників, ото труди настоящі, і всіх нас благослови миром, благодатью і пламенением огня П'ятдесятниці. З Богом святим!